Добрий день. Вітаю усіх присутніх на фінальному дні змагань відкритого обласного зимового кубку «Impulse Winter Cup» імені Володимира Шморгуна. Сьогодні після 2 місяців інтенсивних цікавих матчів визначилися переможці і призери турніру, і за кілька миттєвостей вони <clears throat> отримають свої нагороди, але перед тим хотілося б подякувати Збройним силам України, що ці 2 місяці були умовно спокійними в нашому регіоні. І багаторічний традиційний турнір з футболу все-таки вкотре відбувся. До вітального слова учасників і переможців турніру запрошую голову Рівненської обласної асоціації футболу Олега Кучера.
Слава Україні! Ну, в першу чергу дякую всім командам, які зголосились, да, прийняти участь в нашому турнірі. Дякую стадіону «Імпульс», Олександру Петрову за надання можливості проводити даний турнір на цьому полі. Дякую нашим спонсорам магазину «Бобер», що долучаються. Да. Хотів би сказати, що сьогодні на нашому турнірі присутні люди, які грали під керівництвом Володимира Андрійовича Шморгуна. Це Валерій Брюханський, Анатолій Малючик, Петро Григорович, Борис Михайлов, Анатолій Купський. Так що ці люди знають не по фотографіям Володимира Андрійовича. Дуже дякую, що ви до нас завітали. Хотів би вам подарувати, да, м'ячі на пам'ять. І запрошую вас разом зі мною прийняти участь в нагородженні.
Ну і, власне, запрошуємо капітана і команду підняти над головою кубок переможців.
Ну що скажу, гра сьогодні була така напружена. Суперник був важкий, опитний суперник. Але, ну, ми вистояли. Дякуємо організаторам стадіону «Імпульс» за те, що створили цей турнір. Я рахую, що це дуже, дуже хороший турнір, дуже сильні команди і дуже достойно.